Хлопець приходить у церкву. Отче, я хочу посповідатися. Давай, сину мій, полегши свою душу. Ну, я на тому тижні подрузі допомагав шафу купе складати. Склали, пішов дощ. Вона каже: ну куди ти під таким дощем підеш? Залишайся. Ну, я залишився, і ми переспали. А кілька днів тому жінці друга допомагав шпалери клеїти. Поклеїли, й дощ пішов. Вона каже: ну куди ти під таким дощем підеш? Посидь поки, зачекай. Ми переспали. А вчора другу в гаражі допомагав машину відремонтувати. Відремонтували, й дощ пішов. Він каже: ну куди ти під дощем підеш? Залишайся, вип'ємо. Ну, ми напились і переспали. Що мені робити, отче? Іди нафіг звідси, сину мій, поки дощ не пішов. Одеса, 3:00 ночі. Тук-тук. Ой, а хто там? Бандити. Ой, а що вам треба? 100 кілограмів вашого золота. Ой, а 110? 110, так 110. Сарочко, золотко, вставай, по тебе прийшли. Жидівська сім'я перед Новим роком. Абраме, запросімо сусідів на свято. Навіщо? Буде весело. Саро, я не розумію, чому тебе веселить, коли чужі люди приходять і їдять нашу їжу? Га? Дзвінок у двері. Мама відчиняє двері, а там стоїть хлопець і запитує: Петя дома? Немає більше Петі. Він покинув цей світ. О Боже, він що, помер? Ні, до інтернету підключився. От ти кажеш, що я погладшала, що всі мої сукні на мене малі. А ось ця кольору хакі навіть завелика. Галю, то палатка. Вранці ми снідаємо, в обід обідаємо, увечері вечеряємо. А коли серед ночі їмо, то як це називається?
Поліція? Це вам телефонують із психлікарні. Від нас утік хворий. Як він виглядає? Лисий і патлатий. Як же таке може бути? Я ж сказала, він ненормальний. Жінці вночі наснився кошмар. Вона голосно кричить і будить свого чоловіка. Що тобі таке, Люба? Мені наснилось, наче за мною женуться людоїди, а попереду провалля. Мені не лишалось нічого іншого. Я стрибнула й полетіла донизу. На щастя, я змогла вхопитися за деревце, що стирчало зі скелі. І після цього я прокинулась. Ну, от бачиш, усе добре, ти врятувалась, а тепер відпусти деревце. Головний бухгалтер. Іване Петровичу, дозвольте я поясню. Директор. Пояснити я й сам можу. Гроші де?
Що головне в боксі? Шуби. Що? Які шуби? Цілі пиведні шуби.